Всім привіт! Сьогодні готую дуже просте в приготуванні печиво всього з трьох інгредієнтів. Для цього мені знадобиться 2 яйця, 90 г цукру, ванільний цукор. Все перемішую, збивати яйця не потрібно. Так достатньо. І додаю 170 г кокосової стружки. Смак і консистенція печива залежить від жирності кокосової стружки. Замішую тісто. І перевіряю готовність, стискаючи в долоні, воно має добре ліпитись в кульки. Формую такі невеликі кульки і викладаю на деко, застелене папером для випічки. В мене вийшло 17 кульок. Ставлю випікатись в розігрітій духовці до 180 градусів 20-25 хвилин. Печиво виходить хрустке зовні і м'яке всередині, з насиченим кокосовим смаком. До чаю чи кави це саме те, що потрібно. Дякую, що були зі мною. Смачного вам і до нових зустрічей!